Ходімо зі мною в музей костюму Victoria Museum.
Дуже тішуся, що в Україні доступна така штука, як подивитися на історію моди вживу. Victoria Museum – це приватний музей з колекцією речей тисяча вісімсот тридцятих — тисяча дев'ятсот двадцятих. І ох, як би було цікаво дізнатися, як ці експонати потрапили у колекцію. До речі, тут зібрана чимала колекція віял, які іноді сором'язливо ховаються десь позаду, та тростин з ну дуже цікавими набалдашниками. Класно, що колекція доповнена дрібничками, які були дотичні до фешн-життя. Ось застібка для піднімання подолу, купа різноманітних майстерно виконаних прикрас, шипці для підтягування рукавичок і бальні книжки, але про них у окремому відео. У Victoria Museum представлений різнобічний одяг. Від нижньої білизни, я дуже раділа побаченому вживу турнюру, до домашнього одягу, денних та вечірніх ансамблів. Пс, можливо, під цим довгим шлейфом ховається нашивка, яка рятувала багату тканину від стирання. Таким лайфхаком тоді часто користувались. Про взуття теж не забули. Було цікаво знову згадати, що раніше не розрізняли праву та ліву туфлю. Вони були однакові. Отже, я дуже рекомендую завітати до Victoria Museum. За квиток на пару ми сплатили двісті дев'яносто гривень, що дуже very affordable.